Остання книга Біблії «Відкриття», другий розділ з вісімнадцятого вірша. Об'явлення два вісімнадцять і нижче. «І ангелу церкви в Фіатірах напиши, так каже Син Божий, у якого очі ніби полум'я вогню, і ноги подібні до міді. Я знаю твої діла, і любов, і служіння, і віру, і твоє терпіння, і що твоїх останніх діл більше, ніж перших. Але маю дещо проти тебе, бо ти попускаєш жінці Єзавелі, яка називає себе пророчицею, навчати і зваблювати моїх рабів, блудити і їсти ідоложертовне. Амінь. Сідайте, будь ласка. Це слово лише до церкви, це слово лише до дітей Божих, це слово лише до нас. Воно абсолютно не стосується світу. Як і все, що написано у цій останній книзі Біблії, як ми читаємо в першому розділі, воно стосується лише рабів Божих, тобто людей, які належать Богу, які прийняли Ісуса Христа. Основне, брати і сестри, на що я хочу сьогодні звернути увагу, і хотів би, щоб ми серйозно до цього віднеслися, звернули на це увагу, тому що, як завжди, це є Слово Боже. І Дух Святий, те, що потрібно зараз, на цей момент, для тих, хто зараз от чує це Слово Боже, він якраз і говорить те, що нам дійсно потрібно це чути. На що хотів би я сьогодні звернути основну увагу, так це на оце поняття, на це слово, котре тут Господь вживає, звертаючись до цього служителя цієї церкви, як він тут говорить Христос, попускаєш. Або в Огієнка, мені здається, сказано допускаєш. Смисл, глузд цього слова такий. Є правило, є слово, Боже Слово. Є, знаєте, оце по-простому, по-нашому, знаєте, коли муляри мурують стіну, є отвес. Груз, який є, тримається на нитці, і по тому грузу мурується кут будівлі. Це по вертикалі, а по горизонталі натягується нитка. І от коли муляр тримається от тієї нитки, по цьому отвесу мурує кут будівлі, то кут рівний. А коли муляр допускає, попускає не триматися тої нитки, чи по вертикалі, чи по горизонталі, то кут кривий, і сама стіна потім починає бути крива.
Ми з вами всі є будівничі. Всі. Ми будуємо своє життя, ми будуємо у великій степені життя своєї сім'ї, ми будуємо один одного як церква. І у всьому цьому у нас є правила, не закон Мойсея, а слово нашого Господа Ісуса Христа. І хотів би, щоб ми зараз звернули увагу, як важливо, починаючи з тих, хто зверху, кого Господь поставив зверху, чи в керівництві церкви, чи чоловіки в сім'ях, і так далі, щоб ми трималися оцього слова. І що стається? І як Христос дивиться на те, коли ми допускаємо, попускаємо, починаємо не е, поступати так, як Він сказав. Тобто не по стандарту, не по канону. Для початку хотів би звернути увагу, перед тим, як будемо про те говорити, да, на нашого Господа Ісуса Христа. Подивіться, який Він. І ми повинні Його наслідувати. Він звертається не до рядового члена церкви. Він звертається до пастора, до пресвітера, до пресвітера конкретної церкви. От в Азії було цих сім церков, ми це знаємо, це звернення до, він каже тут до ангела церкви в Фіатірах, це є пастор тої місцевої церкви. Я знаю, що там є різні думки, хто такий ангел, я не буду сьогодні доводити, що це є пастор. Ви пам'ятаєте, в одного з пророків Старого Заповіту Бог називає священника або священників в Ізраїлі. А хто такі були священники в Ізраїлі? Це люди, які були посередниками між Богом і людьми, між Богом і Божим народом. І в чому функція була священника? Одна з. Він говорив Слово Боже. Він говорив те, що Бог говорив для народу свого в конкретний момент часу. І люди всі, народ, вони шукали, вони чекали Слова Божого від священника. І Бог називає священника в одного з пророків ангел. Ми недавно, буквально пару тижнів тому, ми слухали Слово Боже, проповідь, якраз цитата була з того пророцтва, де Бог називає священника ангелом. Тоді. Тепер ми живемо у час церкви. Пастори на цій землі поставлені Богом. Як, свящ... як колись були священники в Ізраїлі, так тепер пастори в церквах. Вони є ангели, післанці Ісуса Христа для конкретних церков. Ми з вами є світильник, який є тут на цій землі, у цьому місці в Чернівцях. Оця церква, це є світильник. І в цьому, в цьому світильнику Христос поставив ангела, свою людину, через яку він, так воно, в принципі, ну, по великому рахунку, так воно повинно бути. Як воно є, це вже не моя справа, Господь знає серце, але так повинно бути. Він говорить до ангела, до пастора, основну волю Божу для церкви, а він передає. Як то було колись в Старому заповіті, так і тепер уже в наш час, у час церкви. Це велике положення.
Це дуже велика відповідальність, велике благословіння, але й дуже велика відповідальність. Чому я вибрав якраз оце місце, де говориться для не останньої людини в народі Божому, для того, щоб показати нам всім, якщо людина, яка займає від Господа високе положення в церкві, допускає щось, не те, що хоче Бог, що стається? Тоді, брати і сестри, стоїть питання, а що ж з нами, якщо ми допускаємо щось у своєму серці? Це дуже важливо, щоб ми зараз це побачили і звернули на це увагу, зробили висновки кожен у своєму житті. Подивіться, як поступає Христос. От Він звертається до нього. По-перше, Він представляє себе, хто Він, хто з ним говорить взагалі. Так каже Син Божий, не ангел, не цар якийсь там, там дух там, чи людина, яка високо, високе положення займає, це Син Божий. А ми знаємо, що у Христа вся влада. Вище від нього нікого нема. Тобто до людини, яка на землі займає ну, дуже високе положення, щоб ми розуміли, що положення пастора в церкві, воно вище за любе, ну, місце або положення людей тут на цій землі. Пастор вище, ніж король, ніж цар, ніж президент. Пастор церкви. Це дуже високе положення. І ось найвищий <clears throat> архіпастир, Син Божий, звертається до нього. Він каже, що в мене, в нього, в Христа, очі ніби полум'я вогню і ноги подібні до міді. Якщо б ми побачили нашого Господа Ісуса Христа, який Він зараз є, я думаю, що ми би поступ... з нами би таке природньо сталося, як коли сталося з е, любимим учнем Ісуса Христа. Коли Іван побачив Христа от такого, от прославленого, який Він зараз є, то він впав перед Ним. Це було не якось, знаєте, притворно, це так природньо було, такий славний наш Господь Ісус Христос. І ось Він звертається до пастора цієї церкви, він такий прославлений, і каже йому слідуюче, що я знаю твої діла і любов, і служіння, і віру, і твоє терпіння, і що твоїх останніх діл більше, ніж перших. Як ми бачимо, спочатку Христос каже, я ж все бачу. Брати і сестри, нас Христос бачить. Діти, дівчата, хлопці, чоловіки, жінки, діди, баби і старше покоління взагалі. Нас Христос бачить. Абсолютно все. Серце, нахили і так далі. Ми можемо, скажімо так, притворятися, ми можемо, в принципі, пробувати обдурювати самих себе, ближніх і так далі, або говорити правду, бути по правді і так далі. Людина може щось бачити, може щось не бачити. Один більше, один менше бачить, але Христос бачить все.
Христос нас бачить точно, що ми є, хто ми є насправді. І ось <clears throat> Він каже спочатку ці великі плюси, які насправді були у цього служителя. І от цьому великий плюс або е, отака риса нашого Господа Ісуса Христа, коли Він бачить не лише негатив у своїх людях, а Він бачить все. Ви знаєте, є люди, які падають в крайнощі. В чому я, що я маю на увазі? Е, приклад. Я, може, колись приводив його, я думаю, не лишнє буде і сьогодні повторити його. Е, була фірма, яка займалася виготовленням обуві. Об'єми виробітку великі на світ весь. І ось вони посилають е, двох, скажімо так, своїх, як можна сказати, агентів чи працівників, е, в, по-моєму, в Індію, для того, щоб вони там, як то кажуть, прощупали почву, прощупали ґрунт, чи піде бізнес, чи ні. Вони приїжджають туди, але, я так розумію, вони окремо були, не, не разом. І бачать одну картину, не дві, а одну, одинакову. Люди у тій місцевості, як ми знаємо, там тепло, ходять босі. Чуєте? Ходять босі. І реакція на одну ситуацію двох людей. Перший дає звіт е, своєму начальству там тій фірмі. Ні в якому разі тут бізнес не будемо е, розвивати. Чому? Вони всі ходять босі. Логічно? Логічно. Другий каже слідуюче, абсолютно діаметральне слово на ту ж саму ситуацію. Срочно ви збільшуєте виробіток цього, цієї обуві. Чому? Вони всі ходять босі. Їх треба що? Обути. Розумієте? На одну ситуацію дві точки зору. Отак буває у людей. Ми на одну ситуацію маємо дві абсолютно діаметральні крайні точки зору. І це неправильно. А як дивиться Христос? Ви замітили, як Христос дивиться? Він дивиться об'єктивно. Ви знаєте, є такі люди, від, від яких з рота ніколи не виходить негатив. Вони такі, знаєте, слащаві. Ну ніколи він нічого поганого не скаже. Мені здається, що про них Христос говорив такі слова: горе вам, коли про вас будуть всі говорити як? Добре. Це люди, які ніколи, скажімо так, впоперек, бачучи, що щось не то, не скажуть. Є такі люди. А є інша категорія людей, друга крайність, котрі лише бачать погано. Їм погано завжди. От сонце погано, бо жарко, дощ погано, тому що мокро, сніг погано, тому що холодно і так далі, тому подібне. Їм завжди погано. Крайності. А у Христа і в нормальних Христових людей об'єктивно. Він бачить так, як воно є. Знаєте, от берете ви монетку.
Там же ж є одна сторона, так же ж? А є і друга. Не одна, а їх дві. Так само і медаль має одну сторону, а потім є з другої сторони друга. Так і Христос, Він бачить об'єктивно і каже об'єктивно, так, як воно є. І от нас повинно бути так само, щоб ми, дивлячись на людину чи на якесь явище, подію, ми дивилися об'єктивно, а не замовчували неправду і говорили лише, знаєте, такий, знаєте, позитивчик. І навпаки, не говорити лише негатив, а е, так, як воно є. І от він е, каже цьому служителю спочатку його плюси, і вони є, але потім він говорить і про мінуси, про те, що багато з нас не хоче говорити вголос. От нас багато разів таким, от я спостерігаю, що коли, ти, коли люди говорять вживу, то вони так посміхаються, так все нормально, так все хорошо, а поза очі починають, знаєте, що говорити про людей. У Христа так нема. Він, якщо має сказати, він говорить один на один і говорить все. Отак правильно і в нас. Ні в якому разі не займатися оцим, знаєте, поза, поза особою, оцим обмовництвом. І от він е, говорить мінус оцього служителя. Але маю дещо проти тебе, бо ти попускаєш жінці Єзавелі, яка називає себе пророчицею, навчати і зваблювати моїх рабів, блудити і їсти ідоложертовне. Повторююся, що саме слово оце в об'явленні, воно звернене у першому розділі, ми читаємо повністю все об'явлення, до рабів Божих. Це лише до людей, які працюють на Бога, які виконують волю Божу. А хто вони? От ми з вами, Церква Ісуса Христа. І ось є церква, і там є пресвітер, якого поставив Господь. Він, бачимо його плюси. Але мінус був у нього слідуючий. Тут ми бачимо, що була жінка. Ми ж розуміємо, що це не Єзавель, не ім'я Єзавель, така от в тій церкві була. Це явище. По-перше, хто така Єзавель? Це була жінка по національності язичниця, жінка царя ізраїльського єврея, що було протизаконно. Єврей не мав права женитися на язичниці, а він женився. І цар в Ізраїлі, в Північному царстві. І ми знаємо, що гіршого безбожника царя в Ізраїлі не було, ніж Ахав, його, її е, чоловік. І хто в цьому найбільше руку приклав, щоб він таким став? Вона. Вона. Оця жінка, язичниця, яка ввела ну просто жахливе беззаконня в народі Божому. По тій причині, що, як виходить, що сам цар допустив, що? Попустив. Що він допустив? Ахав. Спочатку ми розуміємо, що він допустив взагалі відхід від Бога серця свого. Але отаке масове відступлення і його, і народу було по тій причині, що він допустив женитися на язичниці.
Світ пустив, сатану пустив, оці духи і так далі, які працювали через цю жінку. І ми, тепер дивіться, що стається, коли ти допускаєш? Бачите двері? От двері там. Вони закриті. А чому вони закриті? Тому що на вулиці холодно. Відкрийте двері. Чуть-чуть. Що стається? Зразу холод. Вам хорошо? Вам буде погано. Отак буває, коли ми допускаємо щось у своєму житті, чуть-чуть, небагато, спочатку небагато. І потім воно по чуть-чуть, по чуть і заходить, заходить. І починає бути дуже погано. І ми бачимо, що це <clears throat> було у житті е, самого цього царя Ахава і його сім'ї. Та якби це лише було погано йому і його сім'ї, ладно, але ж воно впливало на, на кого? На весь народ, тому що він займає яке положення? Він цар. Чим більше ти займаєш положення, тим більша відповідальність, тим більше від тебе залежить людей. І той, хто там наверху, він повинен дуже сильно пильнувати і не допускати. Тому що відповідальність перед тим, хто найвищий, дуже висока, перед Христом. І от ми бачимо, що е, він, оцей пастор, він допускає оцій жінці Єзавелі, тобто язичество, да? е, вчення язичське, оце світське, щоб вона, вона вчила, вона впливала в церкві, що саме? Раби Божі можуть блудити фізично і можуть їсти ідоложертвено. Щоб довго не розповсюджував, це дуже коротко скажу. Це був вплив у церкві на допуск фізичного блуду і духовного блуду. Я не буду повторювати, я думаю, ви зрозуміли, про що мова йде. І це допускалося в церкві. І це допускав пастор. І Христос це бачить і каже, я маю проти тебе, що ти допускаєш. Знаєте, оце те, що говорилося вище. От є канон, є лінія, є те, як сказав Христос. Христос сказав, що цього не повинно бути. А той, хто має владу пустити чи не пустити, в даному випадку ми бачимо, допустив. І подивіться, до чого це привело. Вплив, оцей чужий вплив в церкві приводить до того, що страждають вівці, страждає церква, страждають раби Божі, тому що це вчення, яке чужде, яке чуже, не, не Христове, приводить до того, що вони блудять фізично, невірні своїм жінкам, і блудять духовно, вони невірні Богу живому, бо тому що йдуть на зв'язок з ідолами. Таке вчення було тоді, як і в Ізраїлі через ту, ну, реальну Єзавель, так і в церкві. До слова хочу сказати, коли ви будете читати другий і третій розділ ці два, два розділи, сім післань цих Ісуса Христа до, спочатку до цих ангелів, а потім і до церков, то ви побачите, що там, де Господь каже претензії до пасторів, до ангелів церков, то, якщо я не помиляюся, до трьох, до трьох, зауважте, хто розуміє, про що мова йде, говориться про одну тему. Оця Єзавель, потім Николаїти, потім Валаам, я не буду про це довго говорити сьогодні, бо нема часу. Суть одна – духовний і фізичний блуд. І це в церкві. І ми бачимо, що коли йде цей вплив, то люди починають це робити. І тоді вже Господь починає карати свою церкву, свій народ. Як це було, пам'ятаєте, колись в Ізраїлі, коли, е, був, коли Валаам, оцей пророк, навчив Валака, царя Моавського, цього ж самого. Щоб це ввести у народі Божому, і він добився цього. І потім ви бачите, скільки народу Божого погинуло через цей духовний і фізичний блуд. А чому? Тому що хтось, той, хто наверху, допустив, відкрив двері. І потім бачимо, до чого це все привело. Ви бачите так приблизно, що це означає, оце поняття «допускаєш» або «попускаєш». От є порядок, Божий порядок в Домі Божому, церкві Ісуса Христа. І коли ми його дотримуємося, Господь хвалить таких. І добре. А коли ми допускаємо, і це в основному виходить зверху, а не знизу, така історія, подивіться від самого початку, звідки йде допуск поганого? Знизу чи зверху? Самі собі відповідайте. І коли це стається, то потім, ви бачите, всі страждають. І в кінці кінців потім своїх Бог карає. Тому потрібно, щоб ми, в першу чергу, ті, хто зверху і нижче, не допускали, не робили оці допуски. Тому що потім воно, росіяни кажуть, чревато, воно вагітніє тим, що потім той гріх збільшується. І потім біда. Ми страждаємо, і Бог нас карає. Приклад з Нового Заповіту. Пам'ятаєте, такий яскравий приклад на, на перших порах, я не можу сказати, що він був не Божа людина, який допустив або попустив. Апостол. Один з Юда Іскаріот. Пам'ятаєте, що він попустив або допустив сюди? Сатані вкинути. Спочатку крав, і це стабільно, постійно. Це ж був духовний блуд. Він не любив Бога, він любив гроші. Грошолюбець, грошолюбцем став. І кажуть так, що з дванадцяти апостолів найбільш, скажімо так, освіченим або грамотним був він. І не дарма у нього скринька з грішми була. Не в когось з других апостолів, а в нього. Але тим не менше, оця освіта його не спасла, а навпаки, ми бачимо через те, що він допустив це в своєму серці, ви бачите, як він закінчив. І таких прикладів можна приводити дуже багато. Тому ми зараз будемо молитися, і перед молитвою я просто хочу сказати. Діти і молоді.
Ви на початку свого життя. Ви коли поговорите з старшими людьми, які трошки щось дещо знають у, у житті, і вони вам скажуть про те, що дитина на початку будівництва свого життя, ми ви зараз сієте, потім будете жати. Сійте добре. Не відступайте, не допускайте в своєму житті ці гріхи, оце все непотрібне. Тому що якщо ви цього не зробите, точно, потім будете жати. Вам цього треба? Я думаю, ні. Дивимося, що ми дивимося, що ми читаємо, яку музику слухаємо і взагалі кого ми слухаємо. Що ми допускаємо, а що ми не допускаємо. Е, застерігаю молодих. Я просто хочу, щоб у вас життя було добре, хороше. Замолоду не допускайте різні гріхи. Не допускайте. Потім вам буде добре. Допустите в молодості всілякі гріхи, ви потім їх пожнете на протязі свого життя, у вас будуть величезні проблеми, яких вам, які вам взагалі не потрібні. Подивіться на приклади з Біблії і на життя тих старших, які зараз є коло вас. Кому цікаво, запитайте, вони вам розкажуть. А що робити з нами, хто вже, скажімо так, сорок плюс, п'ятдесят плюс, а подопускали? Що робити, брати і сестри, таким з нас, якщо ми вже в роках і ми знаємо, що ми подопускали в своєму житті? Як ви думаєте? Є якийсь вихід чи вже безвихідь? Яка? Який? Покаяння. Амінь. Самі кажете. І це каже Христос. Коли ми щось допуска... допускаємо, таке буває. Це погано, але таке буває. Вже до віруючих. Тих, хто допустив, сам Христос каже, що? Покайся. Тобто лиши. Визнай, що ти неправильно зробив, визнай і лиши. Хай нам Господь цьому допоможе, щоб ми всі старалися берегти себе, не допускати, а якщо вже й допустили, покаялися і лишили. Амінь. Слава нашому Господу. Амінь.